Отже, як перетворити свій магазин на Shopify на справжній магніт для українських покупців? Сьогодні ми розберемо ключову стратегію, яка допоможе завоювати їхню довіру, а з нею і гаманці. Це, по суті, готовий план дій для успіху на нашому місцевому ринку.
Знайоме відчуття, правда? Вкладено стільки сил у сайт, товари виглядають просто чудово, але продажі з України ледь-ледь рухаються. Це, знаєте, така поширена пастка. Виявляється, стандартних налаштувань Shopify ну просто недостатньо, щоб по-справжньому заговорити з місцевим покупцем.
А ось ця цитата – це, по суті, золоте правило. Українці купують не просто товар, вони купують у тих, кому довіряють. Мова йде про стосунки. І саме на цих трьох китах – довірі, розумінні та зручності – ми будемо будувати нашу стратегію.
Так, наш план. Ми розіб'ємо все на три фундаментальні основи – це локалізація, довіра та видимість. Це і є покроковий маршрут до успіху на українському ринку. Ну що ж, почнемо з першого.
Уявімо, що Shopify – це такий потужний музичний інструмент. Він може грати будь-яку мелодію, але щоб вона сподобалася саме українському слухачеві, його потрібно правильно налаштувати. Тут йдеться про адаптацію. Адаптацію під унікальні потреби та очікування нашого ринку.
Перша основа, і, можливо, найважливіша – це локалізація. Треба зробити так, щоб магазин відчувався для українця не якимось іноземним, а своїм, рідним. Розумієте? Це фундамент. Без нього все інше просто не спрацює.
І не варто думати, що це просто про переклад тексту. Ні-ні, локалізація – це набагато глибше. Це про валюту, про звичні служби доставки, про те, щоб стерти будь-які, навіть найменші бар'єри між покупцем і брендом.
А тепер до конкретики. Ось такий собі чек-лист. Мова, звісно, українська. Валюта – тільки гривня. Доставка – обов'язково Нова пошта та Укрпошта, адже це стандарт, на який розраховує кожен покупець. І так, не забудьте з гордістю заявити «Made in Ukraine». Це важливо.
Може здатися, що це дрібниці, так? Але саме вони, як доміно, ведуть до покупки. Їхній сукупний ефект просто величезний. Наскільки? Ну, цифри на наступному слайді говорять самі за себе.
Тільки подивіться, плюс 20-30% до конверсії. Просто вдумайтеся. Це означає, що майже кожен третій відвідувач, який раніше просто закривав вкладку, тепер може стати клієнтом. І все це завдяки правильній локалізації.
Гаразд, магазин тепер виглядає знайомим. Що далі? А далі довіра. Бо якщо локалізація – це наш фундамент, то довіра – це стіни бізнесу. В онлайн-торгівлі це без перебільшення головна валюта.
Так, з чого ж складається ця довіра? Ну, з дуже конкретних речей. Знайомі кнопки оплати, зрозумілий сайт без сюрпризів, чесні фото товару. І, звісно ж, відгуки реальних людей. Уявіть цей момент. Клієнт уже майже готовий натиснути «Оплатити», але не бачить жодного знайомого логотипу платіжної системи. Що відбувається? Сумніви, страх шахрайства і все. Вкладка закрита, продаж втрачено. Ось чому знайомі платіжні системи – це не якась опція, а абсолютна необхідність. Варто запам'ятати ці три назви – LiqPay, Fondy, MonoPay. Це три кити українських онлайн-платежів. Інтеграція хоча б одного з них – це, так би мовити, обов'язкова програма. І ось, до речі, класний лайфхак. Додайте їхні логотипи в футер сайту. Цей маленький значок працює як потужний сигнал «тут безпечно».
Але довіра – це не тільки про гроші, це і про сам сайт. Великі помітні кнопки «Купити», реальні живі фотографії, а не ідеальні стокові картинки, особиста історія бренду і, звичайно, відгуки інших людей. Це найкращий доказ того, що бізнесу можна вірити.
А ось і результат. Подивіться на цей показник. Плюс 15-25% до повторних продажів. Коли клієнт відчуває безпеку, він не просто купує, він повертається. А постійні клієнти – це ж і є основа будь-якого стабільного бізнесу.
Гаразд, фундамент є, стіни є, магазин локалізований і викликає довіру. Час, щоб про нього дізналися. Переходимо до третьої основи – це видимість.
Є два головні шляхи, якими клієнти знаходять магазини. Перший – це коли вони шукають щось цілеспрямовано в Google, наприклад, «купити лляну сукню Україна» – це SEO. Другий – коли вони випадково натрапляють на товар у стрічці Instagram чи Facebook – це соцмережі. Ідеально, звичайно, коли ці два канали працюють у парі.
Але бути видимим – це лише початок. Далі потрібно підтримувати зв'язок і якісно обслуговувати клієнтів. І тут на допомогу приходять правильні інструменти.
Ось такий невеликий стартовий набір інструментів для Shopify. Для відгуків можна спробувати Loox, для SEO – Avada, для імейл-розсилок – Klaviyo, а для живого спілкування з клієнтами на сайті – Tidio. Ці додатки автоматизують рутину і допомагають будувати міцні, довготривалі відносини з клієнтами.
Ми розглянули багато деталей. А тепер давайте зберемо все це в єдину просту та зрозумілу стратегію. Таку, яку можна почати впроваджувати буквально вже сьогодні.
Отже, підсумуємо. Ось вона, формула успіху, зведена до трьох простих кроків. Крок перший – локалізувати, щоб стати своїм. Крок другий – будувати довіру, щоб купували без вагань. І крок третій – бути видимими, щоб вас знаходили. Це і є весь план.
І наостанок дуже надихаюча думка. Сьогодні, як ніколи, є величезний запит на підтримку саме українського бізнесу. Потрібно лише показати, що бренд розуміє свого клієнта і дбає про нього.
А тепер, мабуть, головне питання, яке варто собі поставити. Яка з цих трьох основ – локалізація, довіра чи видимість – є найслабшою ланкою в бізнесі прямо зараз? Визначити цей один найважливіший крок і зробити його вже сьогодні – це і є початок шляху до успіху.